Всім привіт, мої хороші! У цьому відео хочу разом з вами полистати фокус до третього березневого каталогу. Тут також, як і до міні-каталогу, однакова палітурка. Представлені новинки — це тональний серум та помади. Ой. Зміст, яким ми можемо знайомитися, і представлені новинки. Оновлена тональна крем-сиворотка та глянцева губна помада і матові. Матові вже були, але компанія додала там нові. А матує як тональний крем, доглядає як сироватка чи сиворотка, ні, сироватка. Я брала три відтінки, в мене є пробні зразки, я брала. В мене вони ще є, я зберегла, щоб вам показати. Є доцільно показувати чи ні. Мені, якщо чесно, зовсім не сподобалося. Я думала, що буде такий засіб, як CC крем, колись давно був, вони його зняли благополучно з виробництва, в чорному тюбіку був. Але це зовсім другий засіб. Матова і глянцева помада з гіалуроновою кислотою. Також я не в захваті від цих помад. Глянцеві навіть купувати не буду, так як матові мені не дуже підійшли. Тому не бачу сенсу. Avon Привілей. Це дуже важливо для представників, особливо нових. І з ними важливо ознайомитися. Я не буду більш так зациклюватись на цьому, на цих рівнях. Зверніть увагу, що є програма лояльності, і вона починає діяти для рівнів від срібла до платини еліт. Це стосується ароматів Wild Country та також лінійки Today, Tomorrow, Always. І у нас тут ще представлені, бачите, аромати Pea, Rare Pearls, Rare Gold та також Far Away Glamour. Є в нас тут також маленьке чорне плаття, також Attraction. Від трьох ароматів буде знижка 30%, і треба дивитися не тільки на кількість ароматів, але і на ваш рівень. Повернулася, наголошую, програма лояльності Avon New Club. Якщо ви продавали товари, назбирали бали, за кожних 100 гривень дається бал, можете придбати якийсь певний товар для себе на вибір. Пропозиція дійсна для всіх представників, хто розміщує замовлення 1 числа з 10 години до 15 числа березня місяця на суму 1000 гривень, може вибрати собі якийсь топ-засіб на вибір.
Насолоджуйся новинками квітня першою. Представлений у нас новий засіб, це піна для ванни «Мексиканські тропіки». Якраз до літа, можливо, і актуально. Новий лак для нігтів «Магія кристалів». Є різні відтінки від світленького, блискучого рожевого до розкішного малинового. Та парфумна вода ТТА Everlasting 50 мл. Тут ми з вами не можемо подивитися, що входить в її склад. Так, дивимося далі. Бестселер березня — це парфумована вода Today Tomorrow Always Today і помада. Червона класика. Йде тільки в одному відтінку. І набір вартує 500 гривень. Логопродукти. Не знаю, варто на них звертати увагу. Аромати. І також можна придбати листівку з пробним зразком аромату. Один зразок 30 гривень, а якщо ви берете 5 штук, то кожен буде по 25. Можна придбати також пробні зразки без листівки. Ну, з листівкою більш так цікавіше давати клієнтам. Пробні зразки на помади, помади тінти, тональні засоби. Це класно, що можна попробувати і вирішити, купувати чи не купувати. Це також стосується зразків кремів NU. Раніше були Nutra Effects, я зараз не бачу тут, бо дуже часто у людей, особливо на серію NU 35+, виникала алергічна реакція. Можна придбати необмежену кількість товарів, і вони підлягають знижці представника і входять до бази розрахунку знижки. Більшість цих товарів, які тут представлені, певно, зняті, чи десь вони там виходять з каталога, не знаю, це піни, лосьйони, лосьйони для чоловіків, спреї для тіла. Хто бачить тут улюблені свої засоби, можете брати і ще отримаєте скидку, знижку. Березневий аутлет, серія Planet Spa, також інші засоби в розпродажі, аромати дуже часто тут ми бачимо. Також можна придбати не один товар, а декілька, як вам хочеться отримати знижку представника. Ось чудове, бачите, Crispy Fresh 119 гривень, і ще буде знижка, яка там у вас від 15 до 40.
Так, можу я похвалити цю компактну пудру з матовим ефектом. Вона в каталозі писала, що йшла з SPF. Я перевірила, мені сподобалося, і вам в пустих пляшках обов'язково її покажу коробочку. Так, у нас тут також є компактна крем-пудра з SPF, світла та холодний бежевий. Туші, лаки для нігтів і навіть палітри тіней, які мелькнули в каталозі і з нього вийшли. Так, їдемо з вами далі. Ну, такі, те, що було в каталогах і вийшло, продається зараз в Avon Outlet. Хотілося б, звичайно, побачити новиночки. Окуляри, це вони були в компанії, видно, спродають, щоб літом випустити якусь нову там серію окулярів. Ось сонцезахисні окуляри за 270 гривень вже ви можете придбати тільки одну штучку, і немає додаткової знижки представника. Це також стосується і сумки та рюкзака. Біжутерія різноманітна. Я дуже сильно на неї акцентувати увагу не буду. Це в нас що? Це якийсь у нас аксесуар для масажу крижаними кульками для обличчя. Ось така кулька, наливається вода, кладеться в морозильну камеру, і потім ви робите собі такий масажик. Угу. Жіноча піжамка, 100% склад, 100% бавовна, 1050 гривень. Також можна придбати за 370 подушечку для обличчя. Для максимального розслаблення. Там є всередині насіння льону і сухої лаванди, яка заспокоює. Ідеальний подарунок для ласунів. Десь воно було, правда, на Новий рік ми такі бачили подарунки. Ні, може, я помиляюсь. Так, далі у нас що йде? Спрей для ароматизації повітря, журавець та апельсин. Вінтажний дизайн, розкішний аромат, натуральні екстракти. Якщо чесно, мені ця серія Avon Essence не дуже сподобалася. Я останнім часом проходжу повз неї.
Новинка. Піна для ванни, мексиканські тропіки. Перенеси свої почуття в світ різнобарвних кольорів і безтурботності з яскравим і соковитим ароматом мексиканської маракуї та свіжого лайма, який наповнить тебе енергією та позитивними емоціями. Щось таке цікавеньке. Лак для нігтів. Ми його, я так розумію, бачили на початку каталога. Угу. 4 відтінки. Я вибираю, який тобі подобається. Так, набір 3 в одному. Якісь тут засоби оновлювальна сироватка для обличчя, енергія протінола, оновлювальний крем для обличчя та шиї, енергія протинолу та крем навколо очей, енергія протинолу. Ага, оце у нас новиночка. Вже вона буде, ця новиночка, аж в травні місяці. Легендарне. А, це не новиночка, це легендарне оновлення. Зрозуміло, як завжди. Приголомшива пропозиція, бестселери ароматів та новинка сезону у супернаборі. Дівчата, зверніть увагу, 4 аромата за 1500. Як ви думаєте, для нових шанувальників та постійних клієнтів. От тільки погано я не бачу складу цього нового аромату. Мене цікавить цей Everlasting. Якщо Today, там Wonder і Tomorrow нам знайомі, то це щось для нас якась загадка. Але ми зараз цю загадку з вами розгадаємо. Букет ніжного мигдального молочка, блискучих квітів неролі та теплого мускусу. От, аромат вічного кохання, що тримається цілий день. А внизу написано до 8 годин. Якщо ви не хочете витрачати 1500 на 4 аромати, то ви можете придбати за 470 аромати 3 пробних зразки, або ж за 600 гривень ви собі можете придбати парфумовану воду, я вибачаюся, 50 мл, парфумовану воду 10 мл та ще й крем для рук 30 мл. Ось. А якщо ви взагалі хочете мало витратити, то за 200 гривень ви можете собі купити малюточку 10 мл та кремчик для рук. Ну, я, чесно, не розумію цих кремчиків для рук з ароматом парфуму. Все, на цьому, да, у нас все. Ось такий каталог, ось такі новинки. Що вас зацікавило, напишіть мені цікаво. Я думаю, брати новинку, не брати і яку її брати. Психанути і взяти 4 аромати за 1500. Не знаю. Дякую вам за те, що ви мене подивились, прослухали, за ваші лайки, коментарі. Обожнюю ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого. До скорих зустрічей. Пока-пока.